У Запоріжжі на стаціонарному посту правоохоронці зупинили ВАЗ. Під час поверхневого огляду у двадцятиоднорічного чоловіка інспектори виявили підроблене водійське посвідчення. За базою даних Нацполіції відповідний документ за таким номером видавався іншій особі. Громадянин від будь-яких пояснень відмовився. Затримали патрульні чергових крадіїв. Близько третьої години на вулиці Магістральній інспектори помітили двох порушників комендантської години. У рюкзаку в одного з них виявили ємність з паливом та шланг, що ним фігуранти зливали бензин з автівок. На одному з блокпостів Запоріжжя інспектори зупинили автівку і під час огляду виявили у пасажира пакунок із понад сімдесятьма пігулками метадону. тридцятишестирічного розповсюджувача наркотиків затримали у Комунарському районі Запоріжжя. Під час обшуку на території двох приватних домоволодінь та в гаражному приміщенні правоохоронці вилучили сто п'ятдесят два згортки із забороненими речовинами, блокноти з чорновими записами.